День захисника Вітчизни – свято, що відзначається чотирнадцятого жовтня в Україні, в День Покрови Пресвятої Богородиці, водночас із Днем Українського козацтва. З дві тисячі п'ятнадцятого року є державним святом.
Здавна Богородиця є покровительницею козаків і усіх українських збройних формувань. Богородиця була заступницею козаків у походах. Її зображення було вибите на хрестах, які вони носили. Зараз наші старшокласники готуються до змагань е, "Козацькі розваги". Для досягнення найкращих результатів хлопці повинні бути мужніми, сильними, спритними та згуртованими. У цьому їм допомагають активні досягнення заняття е, спортом.
Якщо чесно, то ми, діти, дуже сильно поважаємо наших захисників. Кожен з нас готовий подякувати солдату за те, що він дарує нам життя у вільній країні, щоб жили ми краще, щасливіше і були незалежними. Кожна дитина любить вас по-своєму.
Хотіли побажати нашим захисникам?
Перше, що я хочу побажати нашим захисникам, це здоров'я, наснаги захищати нашу вітчизну, щоб ну, кожний відчув цю відповідальність за Україну. І щоб вони поверталися додому живими.
Як ви розумієте поняття патріотизму?
Патріот, патріот – це взагалі та людина, яка любить і шанує свою країну. Людина та, яка патріот, це повинна,
Та, що захищає свою батьківщину.
повинна якби це почувати, що ти патріот. То, ну, тобто не, не вдягатися так, як патріот, а повинна любити Україну своєю душею. Не показувати це, а
Як ви думаєте, що треба зробити, щоб майбутнє України було щасливим?
допомогти нашим воїнам АТО, АТО, допомогти морально.
Чи є у вас родичі, які приймають участь в бойових діях? Чи пишаєтесь ви ними?
Я дуже пишаюсь своїм батьком, який пішов захищати нашу землю від ворогів.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Я хочу побажати їм наснаги, сили, здоров'я, ну, всього, що тільки можна їм побажати.
Як ви розумієте поняття патріотизм?
Ну, для мене патріотична людина – це та, яка е, любить свою землю, якою би вона не була.
Що треба зробити, щоб майбутнє України було щасливим?
Я гадаю, що потрібно, е, перше, це закінчити війну, е, порозумітися з нашим ворогом і потім життя налагодиться в нашій країні.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Щоб вони не хворіли, приїхали додому здоровими, живими та захищали нашу країну.
Е, Як ви розумієте поняття патріотизм?
Патріотизм – це е, любов до батьківщини.
Хотіли побажати нашим захисникам.
Добра, щастя, миру, там що-то ще. Удачі, щоб желаємо їм перемоги.
Як ви розумієте поняття патріотизм?
Я розумію <clears throat> поняття патріотизму, то це таке поняття, що людина повинна бути патріотом своєї країни. Ну, так.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
А захисникам терпіння, вони таку справу роблять <clears throat> дуже патріотичну. Терпіння, сили, що ще що побажати, ну не знаю. Хай тримаються.
Як ви, як ви думаєте, що треба зробити, щоб майбутнє України було щасливим?
Щасливим. Нехай закінчиться як як можна скоріше ця війна.
Що, е, що треба зробити, щоб майбутнє України було щасливим?
Я думаю, треба прекратити цю війну з Росією, щоб жили мирно Україна і Росія.
Що б ви хотіли побажати нашим захисникам?
Бажаю, щоб вони перемогли Росію. І хочу, щоб Україна була щасливою.
А як ти розумієш поняття патріотизм?
Патріотизм – це коли ти любиш свою батьківщину і живеш в ній. Батьківщина – це твій, це твій дім. Слава Україні!
Дитяча любов найсильніша, не забувайте цього. А найбільше віримо у вас ми. Дякуємо вам, наші любі захисники.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємось у землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. Тримають нас смугасті наші душі, штовхає нас потужний серця стук. І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.